Всім привітики! Це друга частина питання-відповіді. Ну а я не знаю, що ще можна казати, тому давайте починати. Скільки тобі років? Мені дев'ять років, майже десять. Як звати? Мене звати Віка. Де ти живеш? У Європі. Що любиш робити? Кататися на качелі. Що любиш їсти? Салат Цезар, суші та морозиво і ще багато чого. Який улюблений колір? Я не маю улюбленого кольору. Яка ціль каналу? Розвивати український контент. Є домашні тваринки? Ні, немає. У що граєш, окрім Роблоксу? Я граю у Gacha Life, іноді у Тока Бока. Про скільки підписників мрієш? Про десять тисяч. Як тебе звати? Мене звати Віка. Скільки тобі років? дев'ять, майже десять. Ти в Україні? Ні. Як тебе звати? Віка. Скільки тобі років? дев'ять. Де ти живеш? У Європі. Який улюблений колір? У мене немає улюбленого кольору. Яка улюблена їжа? Салат Цезарь. Який улюблений напій? Вода. Чи є хлопець? Мені дев'ять. Алло. На сьогодні це все. Чекайте третьої частини.